Ну, Україну треба любити з малого. По-перше, я люблю Україну, бо я в ній народився, це моя земля. Тут мої батьки, рідні. І я тут буду проживати до кінця свого життя.
Я люблю Україну за її безмежну красу і за те, що вона завжди єдина.
Я люблю Україну за свої рідні краєвиди, за своє тепло і підтримку.
Я люблю Україну за те, що вона мій дім, моя батьківщина.
У різних людей своя батьківщина. Моя батьківщина — Україна мила. Важко сьогодні — владнаємо, всіх ворогів подолаємо. Буде країна квітуча і пишна, на радість людям, на гордість дітям.
Слава Україні!